Головне на ранок, вітаємо. Новий випуск до вашої уваги. До 11 збільшилась кількість постраждалих у Харкові. І серед них хлопчик 5 років та 14-літня дівчинка. Про це повідомили в ОВА. Масованої атаки місто зазнало вчора ввечері. Росіяни знову вдались до тактики роїв, накопичили герані в небі і менш як за годину завдали 15 авіаударів. Дрони вдарили по цивільній інфраструктурі. На відео потрапив момент влучання поряд із футбольним полем. Ну і детальніше про наслідки розповіли в місцевій прокуратурі. Послухаємо.
В Слобідському районі влучання в складське приміщення. Там відбулася пожежа. Всі інші влучання в Київському районі, зокрема влучання по промисловій зоні, по цивільному підприємствам, по футбольному полю біля приватної житлової забудови, по гаражному кооперативу. Та зараз ми знаходимося біля 16-поверхового житлового будинку. Тут влучання у дворі. Цей будинок нещодавно зданий в експлуатацію. В більшості квартир зараз ще тривають ремонти. В небагатьох квартирах вже мешкають люди, і вони є серед поранених.
Одночасно під російською атакою опинилося і селище Золочів на Харківщині. Станом на ранок до 8 збільшилась кількість постраждалих. Серед них і 4-річна дівчинка. Один будинок зруйновано повністю і щонайменше 12 пошкоджено. Шахедами росіяни атакували Дніпро. Було чутно близько 10 вибухів. У місті сталося одразу кілька пожеж. Зайнялися авто, об'єкти інфраструктури. В одному з районів Дніпра пошкоджений житловий комплекс. Про це повідомило Суспільне. Також понівечені десятки автівок, які стояли на парковці поряд з будинком. Інформації про постраждалих поки що немає. Ну і Україна погодилась на припинення вогню, щоб довести, що Росія на нього не піде. От саме таку заяву зробив президент Володимир Зеленський в інтерв'ю Eurovision News в Парижі. Зараз послухаємо деталі.
Ми говоримо про припинення вогню не тому, що це, ви знаєте, як вам сказати, що це питання торгів. Да, я вам поясню, чому я це роблю. Я це роблю, тому що є Middle East, який завжди розказував мені в тет-а-тет, в інших розмовах, що Путін готов до припинення вогню, до безумовного, це Україна не хоче закінчення війни, це Україна не хоче миру. Тобто там руська пропаганда попрацювала дуже сильно. І я такими кроками чітко дуже показав, що ми готові до припинення вогню, але ви зараз побачите, що Путін не готовий.
Вже сьогодні в Парижі пройде саміт коаліції охочих. Гарантії безпеки для України та формування міжнародної коаліції – це головні його теми. Напередодні цієї зустрічі скоординували позиції президента України і Франції. Макрон оголосив про виділення для України нового пакету допомоги на 2 мільярди євро. Також очільники держави домовились про розширення спільного виробництва озброєння. Йшлося і про поставки до України французьких винищувачів «Міраж-2000». А от про них президент України сказав пряма мова.
Вони вже стали частиною нашого повітряного щита, допомагають нам захищатись передусім від шахедів та інших ударних безпілотників. Ми проговорили, що будемо збільшувати кількість міражів.
А тим часом Європа шукає альтернативи відправки своїх миротворців до України. Про це повідомляє агенція Reuters. І пише, що країни Європи стикаються з політичними і логістичними обмеженнями в цьому питанні. І також з перспективою протидії Росії, США їхнім планам. Країни ЄС зважають на нову позицію Америки стосовно підтримки України. І до приходу Трампа ідея відправки військ була більш привабливою. Утім, як наголошує Reuters, ініціативу відправки миротворців ще не скасували. До того ж, окремі країни самі можуть відправляти своїх військових в Україну. Сьогодні питання миротворців обговорять, власне, на безпековому саміті ЄС. Деталі озвучив президент Франції Еммануель Макрон. Послухаємо його.
Les forces de garantie, dans le cadre d'un accord de paix, pas sur la ligne de front, mais en deuxième une réserve stratégique, si l'on peut dire, pour aider à dissuader le l'agression russe.
Сили забезпечення, вони не будуть стояти безпосередньо на лінії контакту, вони будуть другим заслоном, щоб бути силою стримування. Першим заслоном має стояти сильна українська армія.
Les travaux des chefs d'état-major ces dernières semaines ont permis de progresser.
Ну і заступник голови Офісу президента Ігор Жовква заявив, що Україна очікує на серйозний внесок європейських країн у потенційну місію з гарантуванням миру у вигляді готових до потенційного бою військ, а не формальних миротворців. Євросоюз відхилив вимогу Росії про припинення вогню в обмін на зняття санкцій. Речниця Єврокомісії Аніта Гіппер наголосила, що режим обмежень залишиться чинним, поки Росія не виведе війська з України. Це один із основних інструментів, щоб обмежити Росію у веденні війни. От перед цим Кремль опублікував окрему заяву за результатами перемовин зі США у Саудівській Аравії. У ній йдеться, що домовленість щодо безпеки судноплавства в Чорному морі набирає чинності після виконання низки умов. Зокрема, підключення їх до системи міжнародних банківських переказів SWIFT, зняття санкцій з російських сільгоспвиробників та експортерів продовольства, і йдеться також про зняття обмежень на обслуговування в портах суден, задіяних в торгівлі продовольством і добривами. Стало відомо, що Сполучені Штати Америки та Росія не спромоглися підбити спільні підсумки переговорів, що відбулися в Саудівській Аравії. Білий дім випустив дві окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише в двох принципових пунктах щодо поновлення безпекового судноплавства та незастосування сили в Чорному морі, а ще щодо заборони ударів по енергетиці.
І Укрзалізниця відновила онлайн-продажі квитків після масштабної кібератаки. На першому етапі працюватиме тільки базовий функціонал – продаж та повернення квитків на всі напрямки глибиною 20 діб. Однак можливі технічні збої через пікове навантаження. Ремонтні роботи після безпрецедентної атаки на ключові операційні системи тривали, нагадаю, аж 89 годин. Оновлюємо випуск, перевіряємо завжди джерела, друзі, і вже потім видаємо для вас в ефір щопівгодини. Важливо знати про події в Україні і світі. Добрий ранок, прямуйте з нами далі.
Ну, а що відбувається у світі, дізнаєтесь далі більше.
Масштабні лісові пожежі накрили Південну Корею. Вогонь швидко поширився через вітер і суху погоду і змусив понад 27 тисяч людей покинути свої будинки. Під час гасіння пожежі один із вертольотів зазнав аварії, пілот загинув. Загалом щонайменше 24 людини втратили життя. Влада закрила школи та евакуювала з в'язниць сотні ув'язнених. За даними уряду, вогонь охопив 15 тисяч гектарів, знищив цілі квартали та пошкодив об'єкти ЮНЕСКО. Зокрема, древній храм Гун, збудований ще у 681 році. Китайська технологічна компанія через фейкові рекрутингові фірми намагається найняти звільнених американських держслужбовців. Вакансії з'явилися на платформах пошуку роботи LinkedIn і Craigslist. Під прицілом фахівці зі штучного інтелекту та колишні посадовці з доступом до держтаємниці. Адже деякі з них не отримали інструкцій, як діяти, якщо їм запропонують роботу в іноземних компаніях. У Білому домі вважають, що Китай використовує відкритість американської системи для збору розвідданих. Уряд Данії планує зробити військову службу обов'язковою і для жінок. Такі міри планують прийняти задля того, щоб зміцнити армію на тлі зростання загроз у Європі. За словами міністра оборони, умови призову для чоловіків і жінок мають бути однаковими. Цей крок є частиною ширшої реформи Збройних сил, спрямованої на підвищення боєздатності армії. За новими правилами жінки проходитимуть таку саму підготовку, що і чоловіки.
Ну, який же ранок без погоди. Зараз Олександр Ковальов, який сьогодні є черговим кореспондентом, зараз нам розкаже все.
Угу. О, картинка класна.
Олександре, тобі доброго ранку. Розкажи, будь ласка, як тобі відчувається погода? Чи тепла нам чекати і сонця, чи холоду?
Доброго ранку, колеги. Ну, ранок починаємо з такої прохолоди легенької. Зараз плюс 2 градуси, але синоптики кажуть, що вдень буде доволі тепло. Температура повітря в Україні сьогодні коливатиметься від плюс 10 аж до плюс 19 градусів. І сильних опадів синоптики не прогнозують, кажуть, лише в одному місці в Україні сьогодні може трохи дощити. Ну, от детальніше далі розкажу. Далі по регіонам. Почнемо зі сходу країни. І сьогодні от на сході синоптики прогнозують від 15 до 17 градусів тепла. Вдень хмарно з проясненнями, опадів синоптики там не прогнозують. На півдні країни у більшості міст температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19. У Одесі повітря максимально прогріється до плюс 17. Вдень хмарно з проясненнями погода і опадів не буде. На заході країни температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів. В Ужгороді буде відчутно тепліше, там повітря прогріється максимально до плюс 18, і саме там очікується сьогодні невеликий дощ. В решті міст хмарна з проясненнями погода, опадів не передбачається. На півночі країни у Чернігові та Сумах сьогодні плюс 12, плюс 14 градусів. У Житомирі плюс 13, плюс 15. День хмарно з проясненнями і опадів сьогодні не буде. У центрі країни температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів тепла. Вдень опадів синоптики не прогнозують, очікується мінлива хмарність. І у столиці сьогодні стовпчики термометрів піднімуться максимально до плюс 15. Температурний мінімум вдень становитиме плюс 13 градусів. Вдень хмарно з проясненнями і опадів не буде. Щодо температурних рекордів цього дня, то от найтепліше 27 березня було у 1992 році. Тоді у Києві зафіксували температурний рекорд – плюс 19 градусів. А от найпрохолодніше було 1899 року. Тоді термометри показали мінус 11. Ну от, власне, сьогодні, ймовірно, день мине без рекордів, але наостанок традиційно згадаю про прикмети. Ну, от обрав декілька з них. От, приміром, наші пращури вірили, якщо сьогодні буде сонячна погода, то це нібито вказує на швидке похолодання вже найближчими днями. Також кажуть, якщо до цього часу річки ще не розлилися, то це нібито до спекотного і посушливого літа. Ну, як мінімум, можна поспостерігати і перевірити, працює все це чи ні. Колеги, вам слово.
Ой, Сань, дякую. Да де ж тим річкам набиратися тої самої води? Снігів то і не було майже. Що там, 3 дні полежало по Україні і в Києві, і все.
Угу.
Дякуємо тобі, Сань.
Дякуємо.
Ось таке спостереження можна, як то кажуть, оперативно і заздалегідь собі, як то кажуть, спрогнозувати. Більше того, як нещодавно казали вчені, хто стежить за погодою і глобальним потеплінням, що Україні доведеться вже найближчими роками взагалі з таким природним явищем, як сніг, прощатися.